Підозрюваним виявився такий собі Володимир Оленцевич. Він доволі відома особистість, він юрист, адвокат з Донецька. Відомий в інформаційному полі тим, що подавав позови, і вони дуже широко висвітлювалися в медіа. Позови оскаржував у суді укази Ющенка щодо присвоєння Шухевичу та Бандері звання Героїв України. Так само в суді він намагався оскаржити низку інших політичних кроків керівництва країни, зокрема, оскаржував призначення виборів дочасних 25 травня 2014 року, вважаючи колишнього президента Януковича легітимним президентом. Також намагався оскаржити помилування Юрія Луценка відповідним рішенням попереднього президента, тобто був доволі активним у медійному полі юристом та адвокатом з Донецька. І можемо повідомити деталі нападу, який стався вчора. Зловмисник чекав на Ганну Володимирівну Турчинову в приймальні. У нього були з собою фотокартки її. Він орієнтувався по цим фотокарткам, намагався встановити її особистість. Мав її фотокартки з інтернету, роздруківки, де вона мала таку, укорочену зачіску. І коли Ганна Турчинова разом з іншими своїми колегами зайшли до кабінету, зайшли до приймальні цього кабінету, він накинувся з ножем на іншу жінку, яка мала подібну зачіску. Він представив ніж до її горла і кричав: «Ганна Володимирівна, не рухайтеся», щось таке. Відповідно, та почала кричати. Ганна Турчинова була поруч, він просто переплутав візуально. Вона була поруч у цей момент, коли та жінка почала кричати: «Я не Ганна Володимирівна, ви мене прийняли за когось іншого». Виникла пауза. Він був трошечки, виникла оця пауза, яка дозволила охоронцю, який виявився там, знешкодити його і обеззброїти його. Під час обшуку, під час проведення цих слідчих дій у Оленцевича були знайдені дані, установочні дані на Ганну Володимирівну Турчинову, а також копія указу тоді голови Верховної Ради виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова про початок антитерористичної операції, який він, скоріш за все, планував залишити на місці злочину. У слідства є оперативні дані, оперативні, що Оленцевич мав постійні контакти з керівництвом З декількома керівниками так званого самопроголошеного уряду так званої ДНР, а також із керівниками пропагандистських медійних ресурсів, які працюють на цій тимчасово непідконтрольній Україні території.